Автошлях в селі Липецька Поляна місцеві вважають найгіршим та найнебезпечнішим у районі. Окрім того, що прямо над дорогою нависла аварійна підпірна стінка, повз неї ще й автівки намагаються їздити. Інакше об'їхати ями просто неможливо.
Бо як іде людина, іде челядник, іде дитина, машини як ся обходять, уже настільки розбита дорога, що не можуть ся та йдуть краєм, а кудись де челядник відступити. Уже нікуди ся відступати, бо вже не є куди. Та на білому колику би десь ще хоч людина відступила. Як ся машину обходять, то тільки може розбити машина раз-два.
Ця дорога фактично з'єднує Хустщину з Іршавщиною, тож кожного дня тут їздить чимало автівок, які продовжують розбивати автошлях.
Ця дорога є з'єднання артерія, так би мовити, коли є погодні складні умови на Копанському перевалі, сюди вся доступ до Мукачева, до Іршава, до Свалява, до Ужгорода, транспорт, поток іде сюди. І вона як розгрузочна дорога. Ви бачите самі, яка, який стан покриття.
Дорога, яка знаходиться на балансі облавтодору, ніяк не дочекається ремонту, адже роками у держави на це просто не вистачало коштів.
Кожного разу у нас по, по дорогах є звернення депутатські. Уже так, що навіть по одній тій самій дорозі, що, що йдеться Липча, Липецька Поляна, то область пояснює це відсутністю коштів, відсутністю фінансування із державного бюджету.
Ремонтувати автошлях за свої кошти та своїми силами селяни просто не мають права. Тож єдина можливість виправити ситуацію – допомога з боку держави.